Друзі, всім доброго ранку. У нас є в наявності два різних сінтая. Вони зараз називаються Булати, але це сінтаївський завод. Вони різні, на відео, в принципі, ідентичні. Але є різниця. Це у нас меншенький коштує п'ять тисяч чотириста доларів, цей п'ять тисяч дев'ятсот. Різниця по передньому мостові, хоч він і редукторний, і той, і той. Цей коротший, я думаю, вам видно. Цей ширший. Також резина шість на шістнадцять, шість на чотирнадцять. Різниця по коробкам. Тут три плюс один, тут чотири плюс один і плюс рычаг винесений збоку. Ну і, звісно, по резині. Справа дев'ять і п'ять на двадцять чотири, а задні, зараз вам скажу, дев'ять і п'ять на двадцять. Сидіння на пружинах, трьохточна навіска і там, і там. Але тут у нас тяги йдуть довші, тут трошечки коротші. Хороший варіант і той, і той. Обидва йдуть на кемовському двигуні. Різниця в п'ятсот доларів. Кого цікавить, можна прийти на тест-драйв або замовити онлайн. Багато хто замовляє онлайн, тим більше ці трактора вже були. Колись вони там раніше були в червоному кольорі, з іншими моторами, але особливо там сильно нічого не змінилося. Одне, що да, приємно, в цій дешевшій моделі зараз у нас стоять редукторні мости, не кулачкові. Всі трактора двадцять третього року в наявності, готові до відвантаження, з антифризом. Приходите, тестите на один, другий, якщо не подобаються ці, є багато інших моделей, звертайтеся, бушні японці. Зараз хороший вибір тракторів, тож кого цікавить, компанія Міні-Агро Мукачево завжди з вами.